А ви яким боком взагалі тут, це перший раз вас бачу? Ви СБУ ведете справу, да, чи як? Молодий чоловік. Вам, типу, хоч сказали, що до чого, що я веду журналістське розслідування, що по поводу підпільних казино? Ви ж не включили це все в дані по поводу даних ситуацій, що мною справи відкриті. Тобто ви свідомо приховали ці справи. В курсі, так? Да? А ви коїте свідомий злочин.
Пожалуйста.
Ви свідомий злочин скоїте, в курсі, да? Що ви приховали від слідства ці факти.
Я перепрошую, тут просто пряму трансляцію чоловік веде. Тому якщо ви хочете з ним поговорити,
Тобто ви відмовляєтеся. Тобто ви це. Ні, ні, ми ще не договорили, відійдіть, будь ласка.
Чотири,
Да.
Все. Я це ну, тільки одну обов'язково.
Блін, не виключай камеру, щоб я її бачив. Подивися, чи вона робить, чи ні, я не бачу. Не виключай.
Мені просто для вручення.
Ага, все, хай буде, щоб я бачив.
Ні, ні. Ні,
Тобто ви працівник СБУ, ви свідомо то все зробили, правильно? Ви скрили факти від слідства, що я веду журналістське розслідування. Руки, руки, руки. Я слухаю уважно. Ви ж просто корупцію створюєте.
Я не бажаю спілкуватися з особою, яку я знаю.
В суд подали. Але ви ж в суд подані. Не особа, а людина, не по. А ви на суд ж прийшли, ви знаєте, до кого прийшли, правильно ж? Тобто ви мій телефон. Ні, руки, руки, руки.
Я забороняю вас мене знімати.
Та не важно, ви на роботі, ви на мене відкрили справу підроблену, ви піддали підроблені документи, а зараз ви що забороняєте?
Скажіть, будь ласка, Жук Андрій Григорович.
Ви ж скоїте злочин?
Навіщо ви знімаєте?
Ні, я не я Жук Андрій, я Андрій, в якого забрали телефон, я веду це. Ну.
Я можу поспілкуватися з Жуком Андрієм Григоровичем.
А він от з табличкою мою говорить.
Що
З табличкою мою говорить, чи з паспортом, яким я користуюсь.
Ви вважаєте себе свідомою людиною?
Да, я свідома людина, да. А вам треба мій паспорт, з яким будете розмовляти, яким я користуюсь. Я не розумію. Ви забрали телефон в мене. Я веду журналістське розслідування по поводу підпільних казино.
Я забрав телефон.
Ваша група, яку підтримуєте.
Я забрав.
Ви ж в курсі, що ви підтримуєте свідомий злочин? Ви знаєте, що я журналіст. Ви знаєте, що я веду кримінальне розслідування. Я працюю журналістом, да. Я веду кримінальні справи, які мною відкриті. А ви підтримуєте це. Ви корупціонер. Ви в першу чергу ви представляєте корупційну справу проти мене, щоб рот закрити. Ви це знаєте.